Добрий ранок! А я не ранкова людина. Але якщо я вам записую відео в п'ять ранку, це значить, друзі мої, я кудись їду. Встречной полосе. Клас. О, нет! Это мой трамвай. Швиденько замовила таксі, і тому ми їдемо і не переживаємо. Пройшла, попала на практиканта. О, дивіться, які барвінки. Вау, вау. Красота. Ні, ну п'ять хвилиночок в мене ще є, просто поміряти окуляри. Я, звісно, нічого не кажу, але що сталося з Барбі? А це Том Форд. Я прям як мама двох дітей. Бординг відкрито, я міряю окуляри. Ні, ну теж ви прикиньте, в аеропорт приїхати за півтори години, щоб просто весь цей час стояти в чергах і не поміряти окуляри. Мені таке не подобається, тому я вирішила п'ять хвилин виділити. В мене таке перший раз в житті. Я остання на літак сідаю, ви уявляєте? Остання! Звісно, що я роблю, я купую влог. Я Женя сказала, що для влога треба встати і заново до мене прийти. Вона пішла наверх на ескалатор. Как неожиданно и приятно. Привет. Спасибо большое. Это тебе. Нет, ты открой. Это вообще собака. Ты же Бони. Друзі, зайшли ми в Мігрос з Женячком, і я вибираю собі зубну щотку, бо я забула. Ми візьмемо, напевно, якусь таку. Кандіда. Так, друзі, всім привіт! Ну що, я швиденько зібралася, і ми йдемо до озера на спорт, тому що моєму тілу реально необхідна якась точка стретчинг пауза. Друзі, всім серцем і душою я люблю це місце, це місто. І взагалі життя просто неймовірне.
Так, я прийшла, це називається Ля ка де пе, тут платформа, проводять безкоштовні уроки заняття спортом. Боже, друзі, як добре після тренування, я зараз лишу складочки, налаштовую, щоб піти, встати і покупатися. Так, друзі, прийшла на бебі-пляж, хочу вам показати, яка тут є роздягальня. Боже, друзі, як прекрасно покупатися, ви не уявляєте. Відкрила сезон. Насправді я відкрила сезон в Тихому океані в квітні, але такий, щоб літній, бувся прямо зараз на ваших очах. Ну, точніше, не на ваших. Покажу вам свій е- манікюр-педикюр. Я неймовірно розкумарилась і прийняла рішення піти додому. Дивіться, і лебеді, і люди, і всі кайфують. Так, всім привіт, буду казати в мікрофон, тому що тут дуже людна вулиця, їздять машини. Зайшла в кафешку біля дому взяти собі матчу, освіжитися, бо я сьогодні ще нічого не пила такого енергетичного. Всім гарного дня. Тетя і Мотя.
За какими тетя и Мотя?
Летимо в Бунжені, щоб купувати мені мій вішліст панамочку.
І у нас будуть парні панамочки.
Да-да-да, все, побіжала. Так, ми завітали на базар, хочу вам показати, що тут продають. Дивіться. Оп-оп. Оп-оп. Які смачні сири. І редиски, і ще сири, і ще м'ясо.
Швейцарські ціни, мої улюблені, така юбочка, дві тисячі франків. Таке плаття теж красиве, вгадайте ціну. Ну, ж, скільки? Дві? Дві, три. Моя мрія просто мати гардероб Цімерман, Міссоні і Сандро. Боже, Женя, кольцо моей мечты, смотри. Міссоні теж краса неймовірна. Прорей. Прорей. Я забыла, евро или франки, когда двойная карта.
Евро тебе.
Thank you very much. Have a good day. Thank you. Bye bye. Так, ну що, ми прийшли зараз в мій улюблений Темакі бар, і я Женю буду...
Вот они.
Да, вот они. От дивись, отак от.
Просто як, ну, як трикутнички.
Окей. Ну да, ну Рудік, почекаю. Ще якась дуже дивна.
От я в тебе тому і питаю, бо вони всі
Що? І що це таке? Подожди, подожди.
полностью вытаскиваешь.
Боже, це дебілізм.
Или нет?
Господи. Я, ну я не так не.
Я думаю, что что?
I'm sorry. Вот, Женечек, посмотри, как мы с тобой сейчас красиво.
А для чего?
Ханаби. Ханаби васаби. Cheers.
Ох, я васаби.
Неожиданно.
Оль, кто кроме тебя остро не ест? Ты купила острую аджику.
Ну, я себе купила.
Видишь? Ну.
Так, на секундочку завітали ми в Глобус. Свої шляпки так туди-сюди, туди-сюди. Ну, тут був улюблений сир з трюфелем, такий дуже ніжний, з маскарпоне, і, виявляєте, його прибрали. Може, так трюфелем пахнет. М-м, хорошо. А десерт? З'явився новий вішліст. Ну як, я думала довго про це. Lost Cherry мені настільки подобається від Том Форда, мені здається, я до нього прям доросла. Іншого мого вішліста це Наткіна. Просто подивимося Рімова. Рімова, Рімова, Рімова. Хожу, брожу, ну яка красота. Боже мой, це просто дивовижно. Дивіться, вони ще нове випустили, але мені класика більше подобається. Сережки міряти не буду, але ось.
Швейцарська Зара, і я просто схожу з розуму. Що по цінам? Що случайно попала на розпродажу в Зару. Допоможіть не словом, а грошима. Це неможливо витримати. Будь ласка, катапультуйте мене звідси. А це черга на те, щоб приміряти одяг. Так, ну що, це я до того, як переміряла дванадцять позицій одягу. Маловате. Мені личить. Такий животик теж мені личить. Піджак золотий. Дуже симпатичний. Друзі мої, друзі, проходила я повз магазин сувенірний, ну всі знаємо, що це моя слабкість. Відкриваємо грошові потоки. Купила магнітик. Моя любимка гра. Я своя любимка. Господи, да я всех любимка тоже мне. Боже, а які сумочки Валентина? Я схожу с ума. Заказали тартарчик, чесно, ну, друзі, не дуже апетитно, я не знаю.
Твои кальмары выглядят
Мотор сняли.
<laughs> Та-дам!
Со вспышкой видно, что ты красила сегодня не дома.
Покажи, пожалуйста.
по двенадцать плюс девятнадцать.
Мары стоят, они еще двенадцать.